Вітання, Криївці.
Добрий вечір, Україно! Добрий вечір, українці в світі. Сьогодні знову з вами з Празької Криївки програма «Зміна реальності». І мій гість, волонтер, військовий волонтер Артем Фисун. Артеме, при нашій першій зустрічі ти сказав про те, що Україна творить історію. Але там була цікава увага, що це не українська історія, що це світова історія. Чому ти вважаєш, що історія України є світовою?
Ну, коли в мене постає питання щодо історичних подій, вірніше, коли люди питають, а як далі будуть розвиватися події, то я завжди кажу, що нам варто дослідити інші історичні події, які вже відбувалися, для того, щоб накласти їх на сучасні, і тоді ми зможемо зрозуміти, в якому аспекті буде розвиватися історія. І в даний момент, якщо ми, наприклад, візьмемо період Голодомору, коли це затронуло практично кожну третю родину в селі, то це була фактично історія України і частково Європи. А якщо ми подивимось на сучасні події, коли розгорнулася жорстока, потужна дуже російська кампанія після 24 лютого, то ми побачимо, що українська родина, втративши житло, майно, близьких, рідних, деякі залишаючи тваринок, песиків, а хтось навпаки, забираючи всіх своїх тваринок з собою, виїжджав в Польщу, тобто до Європи, там в інші країни, а далі подорожували в напрямку інших континентів. Так от, в даному історичному аспекті якраз ми бачимо, що задіяні люди не тільки з континенту європейського, а й з усього світу, тому що люди з усього світу, а переважній більшості це не тільки українці, а й інші національності, залучені до цього процесу. Це один з таких елементарних простих прикладів, який свідчить про те, що в Україні відбуваються історичні події світового масштабу. Не українська історія, не європейська, а саме світова.
І саме в цій Криївці підтримують світову історію, бо тут при наших зйомках ми чуємо, як працюють дівчата, як роблять сітки, тобто твориться історія, не історія України, не історія Чехії, світова історія. Артеме, наші перші зустрічі, я наскільки пригадую, були приблизно перед 3 роками, коли ви вперше приїхали до Праги, і це були роки окупації Донецька, Луганська. Ти вже з того часу тоді допомагав нашій армії. Тобто і ти це робиш до сьогодні і будеш робити, ясно, до кінця нашої перемоги. Як змінилася війна від року 2014 і до цієї повномасштабної війни?
Ну, слід зазначити, що українці не тільки втратили в цій війні, а ще й здобули. Тому що наша нація, наш народ, він став набагато сильніший. Чому? На жаль, чи на щастя, час розсудить, біда нас сплачує, і люди активізовують усі можливі свої ресурси, навіть десь, знаєте, на підсвідомому рівні, виконуючи такі задачі, які навіть, здавалося б, в мирний час ми не здатні виконати. Це свідчення того, це іще один аспект, про який стверджує про те, що ті люди, які сьогодні залучені до цього процесу в якості волонтерів, які там плетуть сітки, в якості волонтерів, які там фасують якісь речі, передають, в якості волонтерів, які приділяють весь свій вільний час, окрім роботи, на те, щоб здобула Україна перемогу і вкладаються в неї, в тому числі і добровольці, які беруть безпосередню участь, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, вони викладаються на всі 100% таким чином, і це свідчить про те, що українці навіть не усвідомлюють рівень того, що вони роблять. От я зачастую ставлю питання такі, там навіть в Харкові у нас, скажіть, будь ласка, ну а навіщо ви це робите? Вони кажуть, так перемоги без цього не буде. Але насправді перемога буде, і про цих людей, які цим процесом займаються, які в ньому задіяні, про них не тільки будуть писати книжки, знімати фільми, документальні передачі і різні художні стрічки будуть знімати, книжки, вірші, поеми. Це люди, які увійдуть в світову історію в якості учасників цього дійства. Це аксіома.
Прекрасно, бо ті люди того варті. І ті, що воюють там, і ті, що допомагають у світі. Ми з тобою багато говорили про те, що цю окупацію 2023 року до останнього дня ніхто не вірив. Задаюсь часто питання, невже тих 8 років війни, яка вже була, недостатньо було зрозуміти, що ворог не зупиниться, що він тільки чекає на реакцію світу? Знаю, що ти готувався. Що, які інтуїції, що спонукало тебе готуватися, що спонукало тебе вірити?
Ну, по-перше, це були розвіддані наших західних партнерів, які стверджували, що накопичення руснявої техніки навколо України, воно має колись, як то кажуть, і вистрілити.
Десь бути використане.
Так. Тому я, так як я такий українець, що поки не пощупає, не потрогає, не повірить, то я завжди заходив в інтернет і моніторив усі ці події. Я аналізував, бачив, як русня створює свої військові бази навколо Харківської області, далі на північ, тобто в Валуйках і кругом вони накопичували військову техніку. І це було Просто зрозуміло, як пересічному громадянину, не тільки як людині, яка задіяна в цьому процесі, а як пересічному громадянину, що якщо хтось розповідає тобі казочки, баєчки, а сам паралельно накопичує силу, яка стріляє і вбиває, то зрозуміло, він це робить не від чистих таких, знаєте, якихось намірів. І тому це був перший аспект, який свідчив про те, що щось буде. Але мозком я до останнього не вірив, хоча був задіяний в процесі вже 9 років як волонтер, що Путін піде на це. І тільки потім, коли 24 лютого ми почули перші вибухи, такі потужні С-300, коли ракети по нас працювали, тоді ми зрозуміли, що війна і масштабна війна, вона почалася. І це суттєво змінило не тільки нашу свідомість, а й свідомість всього світу, на мою думку.
Кажуть, що завжди потрібно боятися, коли росіяни оголошують військові навчання біля нашого кордону. Так само, як військові навчання в Білорусі на кордонах з Росією.
Ну, це один з аргументів про те, що вони вказують на свої м'язи і кажуть, що от такі от ми сильні, там потужні, міцні, і що ми готові там до якихось радикальних дій. Але насправді, як показала практика, тих людей, які були задіяні, наприклад, в захисті Харкова, активних, які взяли зброю і зламали стандартний стереотип українця «моя хата з краю» на стереотип «моя хата з краю, я першим ворога зустрічаю», він показав, що русня буде палати в аду на нашій землі, і їм тут не місце.
Скажи трошки більше про цю операцію харківську.
В цьому дуже багато з цього приводу розмов. За оперативними даними було три локації, в яких вже було зібрано газети ХНР, шеврони, георгіївські стрічки і такі інші, де мав висаджуватись російський спецназ і захоплювати зсередину наше місто і навколишню територію його. Але про цю інформацію було відомо, але не всім. Тільки контррозвідці, яка діяла від Міністерства оборони. І були люди, це і Національний корпус, який зараз переріс там в Кракен, це і добровольчий батальйон Фрайкор, це і харківські ТРОшники, це і поліцейські, які були вчасно реформовані, які не стали тікати, коли їм такі накази зверху надходили, а які залишились для того, щоб захищати свою батьківщину, свої домівки, своїх рідних, близьких і свою честь в першу чергу. І також це Нацгвардія, хлопці молоді, які дуже гарячі і впливові, тому що ситуації різні бували насправді. І в тому числі наша бригада 92-га, яка Була задіяна в цьому процесі в якості арти з Нацгвардії і відпрацьовували русню по повній програмі.
Артеме, я знаю, що ти ще і депутат. Але для мене таке цікаве питання. Для чого депутат має координати артилерії?
<laughs> Ну, я був депутатом, а то зараз камінці полетять. <laughs> Але насправді це дуже гарний досвід для мене був. І я не полишав свою волонтерську стезю, продовжував її завжди. І коли відбувся час пік, єдине, знаєте, бувають, роблять заміри і перевіряють в цих замірах, кому довіряє український народ. Так робила Русня свого часу, колись в давні часи, для того, щоб зрозуміти, яку інституцію треба знищити в Україні. Коли перед вводом військ Русня ще перед Кримом проводила соціальні опитування, які показували, що український народ найбільше довіряє волонтерам і на той час ЗСУ, Збройним силам України. І тоді почалися реформації, перетурбації, тоді були внідрені агенти русняві, які зсередини знищували українську армію, тому що розуміли, це єдина інституція, на яку український народ може бути сподіватися, скажімо так. І так воно і вийшло. Наша армія була принижена, загнана нижче плінтуса, але люди, які мали честь і мали совість, які віддавали присягу своєму народу, вони залишились в цих лавах і не полишали їх. І плюс додалися добровольчі батальйони, які брали на себе відповідальність. І цей аспект теж зіграв тут ключову роль. Чому? Тому що вони, як показала практика, під час масштабної війни люди почали дзвонити волонтерам. Всі координати, контакти, які були у загальному публічному доступі, до їх всіх наярювали. У мене навіть є серед моїх колег такі, у яких просто полягали телефони. Тобто і люди дзвонили і телефонували, кажуть, ви ж депутат, ви ж сделайте що-нибудь. А я тоді був депутатом навколо Харкова, Харківський район якраз, і мій телефон був у відкритому доступі. І я спочатку хотів сказати, ну і що я зроблю? Вийду і колону
Розбомблю.
голою сракою, вибачте мене. Але потім я так поміркував і почав знаходити шляхи, вихід з цієї ситуації, і набрав своїх знайомих артилеристів, яким неодноразово допомагав, і вони кажуть, братан, давай координати, зараз ми відпрацюємо русню. І таким чином ми почали якісно, точечно працювати по ворожій техніці, яка почала палати досить потужно. Як показала пізніше практика, коли я вже був на деокупованих територіях і спілкувався з людьми, які були в полоні у русні, то вони це підтвердили.
Ну, бачиш, як добре мати контакти всіх, хто десь когось може <laughs> атакувати чи допомагати.
А ще краще вміти їх використовувати.
Прекрасно.
Бачиш, ця війна триває дуже довго, російсько-українська війна, ця агресія забирає життя найкращих. Який ти бачиш розвиток подій від початку українського наступу, тому що Україна виголосила, скажімо, офензиву і початок наступу? Яким є твоє бачення дальшого розвитку цих подій?
Ну, по-перше, слід зауважити, що, на мою думку, контрнаступ масштабний, він ще не розпочався. Зараз тільки випробують українська армія і під керівництвом штабу Міноборони, скажімо так, слабкі місця русні, які приводять до того, що у нас от виникають такі от дуже масштабні бойові стички. Насправді, планувалася спецоперація по всій лінії фронту русні групою російських туристів, які звільнюють свою країну від окупації Путлера. Але в деяких аспектах і моментах вдалося тільки прощупати оцю нішу, яка стала позитивною, скажімо так. Але ви ж бачите реакцію русні, вони ж теж не сидять, не дивляться, вони розуміють, що Україна розтягує фронт на їх територію, діє чітко по книжці Сунь Цзи «Іскусство війни», яка була написана ще там більше тисячі років тому, який так і наголошував, що якщо ми хочемо перемогти ворога, ми маємо переходити на його сторону, нав'язувати йому на його стороні війну для того, щоб він був обмежений в ресурсах і поступово-поступово здавав. Тому вони зараз і шукають оці цинічні методи, за рахунок яких намагаються там і нищити ГЕСи. І я думаю, вони будуть і продовжувати таким чином діяти для того, щоб хоч якось стримати наступ української армії. Але в цілому цей процес запущений і ми все одно переможемо.
Знаєш, коли хтось висвітлював оці події, чому, скажімо, пересувається війна на території Росії, там, мабуть, основна причина була та, що росіяни мусять відчути ту біль, яку відчувають українці. Але я хочу повернутися до такої цікавої історії з твого життя, твоя історія з Японією. І хочу запитати, коли Україна розквітне, як сакура після бомбардування Хіросіми?
Ну, ви стратегічно мислите, <laughs> дивитесь набагато.
Ні, це надзвичайно чудове порівняння, просто твоя історія, яку ти розповідав, я за це вхопився.
Ну да, я написав листа особисто від себе до імператора Японії, в якому зазначив, що Японія як потужна демократична країна може долучитися до процесу захисту всього цивілізованого світу і захисту України для того, щоб Допомогти нам, або хоча б допомогти нам. І зазначив в листі в цьому, що Україна з допомогою Японії розквітне не тільки як квіточка, а й як сакура після Хіросіми. Ну, на цьому я акцентував увагу свідомо для того ж, тому що я знав, що для японців це болюче питання, а так як ми знаємо, люди живуть всі емоціями і відчуттями, і це зараз ми вже трошки відійшли. А ще буквально місяць-два після того, як люди виїжджали, як люди ридали, як люди плакали, як вони виїжджали сутками по тій ненці нашої України, щоб просто сховатися від обстрілів і врятувати своє життя, то це були зовсім інші відчуття, емоції. Але і це був біль, важкий біль. Тому я розумів, що це, як знаєте, в старому радянському мультику, коли ти несеш мішок з бідою і ділишся з кожним, <laughs> а потім раз і біди немає, ти вже щасливий. І от так само і тут. Якщо такі країни, як Фінляндія, як Чехія, як Польща, як Японія, як Китай, вони розділять з нами ношу тої біди, яка виникла перед нами, то ми одразу отримаємо щастя.
Щастя — дуже хороша річ, дуже хороша тема, дуже хороше слово, на якій ми будемо закінчувати нашу програму. З вами програма «Зміна реальності», мій гість, військовий волонтер Артем Фисун. Артеме, останнє питання, щоб завершити нашу програму і нашу сьогоднішню зустріч. Як має пробігати лінія фронту культурного, військового, мовного, щоб зменшити вплив Росії на Україну?
Ну, всі ми з вами дуже добре знаємо, що російська агентура і її потужності дуже шалені, плюс вони використовують любі цинічні, зухвалі технології. Вони зараз навіть дійшли до того, що вони сидять перед камерою на фоні українського прапора і підставляють себе за нас. І таким чином споганюючи, викривавлюючи історію. А ми маємо бути, як то кажуть, на чеку, ми маємо розуміти це, ми маємо ту історію, яку сьогодні найкращі сини і доньки України пишуть своїм життям, здоров'ям, ми маємо її зафіксувати обов'язково в оригіналі, в тому вигляді, в якому вона відбувається. Тому що, як я вже там пояснював іншим волонтерам, от у нас ситуація була така: я моніторю російські джерела інформації, і Гіркін їхній стверджує, каже: «Кто такие эти харьковские ТРОшники? Они разбили лучший русский спецназ». А це звичайні українці, які готувалися до війни і дали русні по цимбалам, як то кажуть, для того, щоб вони знали, що тут не їх місце. Але потім меседжі русні швидко змінилися. Буквально через місяць русня почала вкидувати таку інформацію, що героїчна донецька тероборона відбила наступлення укрофашистів. Тобто, що це означає? Що ці пі, як і раніше, беруть і споганюють нашу справжню історію. Як робили це з історією Київської Русі, як вони викривавлюють і всю іншу історію. Тобто вони зараз і зараз намагаються перехопити ініціативу і подати її від себе, наче це їх заслуга і досягнення. Тому дуже важливо, щоб українці ламали в собі стереотипи «я тихенько роблю і ніхто не має про це нічого знати». Навпаки, мусимо робити, писати вірші, знімати телепередачі, як ви це робите, низький уклін вам і шана за це. Знімати, писати пісні, тексти, думи, все і зафіксовувати цю історію, яка сьогодні відбувається, в чіткому оригіналі, щоб уже жодна падлюка її не споганила.
З вами була програма «Зміна реальності». Мій гість, військовий волонтер Артем Фисун. Програма «Зміна реальності». Будьмо разом, будьмо поруч, міняємо стереотипи і допомагаємо перемагати.
Щира дяка Пражській Криївці, вам, пане Ростиславе, кожному тут присутньому за те, що дали таку можливість мені висловити свої думки, зафіксувати їх в історичній площині.
Це важливо, тому що Турміш є з чим порівняти перед 3 роками наша розмова і знову по 3 роках, так що я тебе попрошу приїжджати частіше і знову будемо знімати і спілкуватися. Але вже про перемогу.
Однозначно. І українець має бути заможним переможцем, який знищує русню. Слава Україні!
Будьмо разом, будьмо поруч. З вами програма «Зміна реальності». Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних програмах.